Я не хочу інстаграм, я не хочу повертатися туди. На останньому місяці я кинула навчання, тому що не у мене навіть були такі от мислі, що буде, якщо мене зіб'є машина. Ось це, знаєте, роль спасительниці. От я пройшла якісь аля курси. Так, я була в ізоляції в інстаграмі та в Тіктоці мінімум як місяць, навіть трішки більше, напевно, але зараз розповім чому. Тому що дуже багато хто мене спитав, де я пропала, чому я пропала. І, до речі, дуже було приємно, коли люди це питали, і я зрозуміла, що мене дійсно хтось дивиться, і я не просто так веду свій блог. Взагалі, чому я пішла саме в цю ізоляцію? Тому що останній період свого часу, останні місяці я почала бути як то такої міні-депресії. Я не можу назвати, що це була супердепресія, але в мене був такий депресивний стан. Я постійно плакала. У мене навіть були такі от мислі, щоб ви розуміли, я думала, а що буде, якщо мене зіб'є машина? Чи стане легше, чи що буде? От що буде відбуватися? Їде машина, я думаю, от, а якщо вона мене зіб'є, от що буде відбуватися? І так було десь останній місяць. Знаєте, ось це відчуття, коли от ви закінчуєте університет, вам треба йти працювати, і ви не знаєте, чим займатися, тому що начебто ви отримали цю професію, начебто ви хотіли там вчитися на цю професію, начебто ви і отримали те, що хотіли, але ви не розумієте, чи правильно ви поступаєте, чи ні, чи вас, ну, було таке. Знаєте, я багато раз бачила, що це криза 20 років, і, напевно, вона тоді і мене застала. До речі, я тут писала цілий текст, <laughs> про що вам розповісти, але зараз, я так розумію, він мені взагалі не потрібен буде, тому що я буду говорити від душі і взагалі буду говорити, що я відчуваю. В кінці ще скажу свій фідбек на рахунок ось цієї ізоляції. І я була, напевно, ось цій кризі 20 років, тому що я не розуміла, чи взагалі я правильно поступаю, що я почала вести свій блог і почала займатися своєю справою, чи правильно я поступаю те, що я закінчила один університет, отримала медичну освіту, там фармацію, і я не пішла тоді працювати. І я навіть на останньому місяці я кинула навчання, тому що я не захотіла проходити далі інтернатуру, тому що я розуміла, що мені це не хочеться. Також я закінчую інший університет, це саме хімік-аналітик, і я не хочу поступати тепер на магістратуру, тому що останні місяці, останні півроку я почала розуміти, що мені це не подобається і я не хочу там працювати. За останні місяці, напевно, на 100% впевнилася, що я хочу бути нутриціологом, я хочу займатися тим, тому що мій шлях, він був не з тої точки зору, що от я пройшла якісь а-ля курси і все. Якби я можу навчати людей, як худнути, як розбиратися з їжею і все інше. Я пройшла шлях. Я була на дієтах з 5 класу. Я просто з 5 класу тестила всі можливі дієти, які от у мене є. Я і пила мочегонні оці всі чайки, фіточайки, щоб схуднути. Я і боролася з переїданнями. Я і була в такому стані, коли я дивилася на себе в дзеркало і думала, боже, яка я жирна, а при цьому я виглядала дуже підтягнутою і такою стрункою. Я тоді вже на той момент худла. Я впахивала в залі дуже довго. У мене були періоди, коли в мене тренування, ну, Просто мені ставало погано. І я розумію, що у мене є не тільки от такі якісь знання, які сухі там з теорії, а й також у мене є багаж оцих практики, який я пройшла от на власному шляху. Тому я вирішила, що саме от нутриціологія – це моє. Тепер розберемо, чому от саме ця ізоляція. Останній місяць я стала помічати, що я не часом не можу даже не можу, а даже не хочу вести той інстаграм, не хочу вести ті сторіси, тому що мені це все почало набридати. Я вела ось таким, як будто, тому що треба. Були дні, коли от я хочу вести цей інстаграм, я хочу вести сторіси, я хочу все робити, я така заряджена, потім це все згасало, і я знову падала, як будто таке, навіщо я це роблю. Тобто, знаєте, у моїй голові от була стерта ось ця реальність. Робота в інстаграмі – це робота. Тому що для мене, якщо ти не розвантажував вагони, ти не працював. Тобто ти нічого в цьому житті не зробив. Тобі треба було вставати, для мого розуміння, що таке працювати цілий день. Треба було встати в 6 ранку, пропрацювати там на заводі, зробити ще щось. От тоді я б розуміла, що я працюю. А те, що я працюю в інстаграмі, комунікую з різними людьми, віддаю на все це свою енергію, для мене це було так, ну, я нічого не роблю, тому що там, від чого я можу вообще втомлюватися. І експерт з останнім, з яким я, не експерт, а наставник з останнім, яким я працювала, вона сказала мені: Каріна, ідеш в ізоляцію на місяць від соціальних мереж, тобто ти видаляєш повністю Інстаграм, повністю Тікток. Не те, що я не вела історії і я туди не заходила, я повністю видалила ці додатки, я там взагалі не заходила цілий місяць. І за цей місяць я почала, знаєте, осознавати, для чого взагалі я заводила свій інстаграм, свій міні-блог. І я, коли його заводила, я взагалі не думала, що мені треба буде робити продажі, що я буду там спілкуватися з людьми, що мені треба буде все це як робити. Я його заводила на такому лайті, пройшла перші курси своєї нутриціології, така зараз людям порозказую, як треба правильно харчуватися. Все, от мене більше нічого не цікавило. Я хотіла попросту ділитися своєю інформацією, своїм шляхом, тим, як я пройшла цей шлях від дівчинки, яка там ненавиділа себе, не приймала своє тіло і все таке інше, то, як вона схудла, то, як вона це все робила. Тобто я така думала, ну все, зараз покажу, буде 1000 підписників зараз, але Інстаграм – це велика робота і це дуже-дуже велика система всього. Тобто це дуже тяжко, це як міні-бізнес. Да, це і є міні-бізнес. Що як? Ні, це і є міні-бізнес, тому що там треба система, там треба кошти, туди треба вкладатися. Тому це не так просто, як деяким здається. І за цей період, коли я була в цій ізоляції від Інстаграму, я зрозуміла, що я не коли починала, я не хотіла робити ніякі продажі. Я вела і заводила Інстаграм для того, щоб допомогти людям, щоб поділитися інформацією, щоб бути корисною. А потім це почало відходити на другий план, і в мене стало ціллю заробити кошти.
Заробити більше і більше і більше і більше. Не знаю, з чим це пов'язано, але в мене була прям така дуже сильна зацикленість на грошах. У мене було так: треба заробити, треба заробити, треба заробити, треба заробити. І пофіг на те, що чи страждає моє моральний стан, чи страждаю я, чи я емоційно вигораю. Ні, мені треба було робити, робити, робити. І в цей період, коли я почала ось так чуть ли не жорстко, можна сказати, ну, я жорстко почала працювати і навчатися, і працювати, це все було на кучу. До мене не йшли клієнти. Я почала себе винити, що я плохо щось веду, що я плохо веду там інстаграм і все інше. Я почала думати, що щось зі мною не так. І це почало мене ще більше заганяти в депресію, тому що я почала порівнювати себе з іншими експертами. Тобто я порівнювала свою точку А з іншим експертом, у якого вже точка Б. І це саме найгірше, що можна зробити, тому що у кожного свій шлях, у кожного своя мета, і кожен по-різному може подавати всю інформацію. Я навіть коли веду своїх клієнток, я завжди їм говорю: не орієнтуйтеся там чисто на цифри. А я, до речі, почала орієнтуватися не на цифрах, на вагах, а на цифрах, на підписках. Тобто мені треба було важливо, щоб у мене була велика аудиторія. А те, що там аудиторія, яка мене буде не слухати, або комусь я буду не цікава, або, знаєте, якісь халявщики, коли вони хочуть, щоб їм все безплатно було і вся інформація подавалася, і ти ще з ними працювала. І я просто почала паритися за кожного клієнта, за кожну людину, що я повинна от всім допомогти, я повинна всіх спасти. Оце, знаєте, роль спасительниці, щоб я всім повинна, навіть людина, яка буде змішувати мене з грязю, але я должна їй от допомогти. Я повинна її спасти, тому що хто не, як не я. Але я розумію, що не кожному я можу допомогти, не кожному це потрібно на саме перше, і не кожен може скористатися моїми послугами. Нарешті до мене це дійшло. Я це раніше, ну, якби розуміла, але цього не приймала. І ось ця ізоляція, вона мені допомогла зрозуміти, для чого мені от потрібен Інстаграм. Чи хочу я дійсно ним займатися, чи дійсно мені це подобається. І я зрозуміла, що я без нього, ну, жити не можу. Чому саме до мене прийшло це вигорання? І як ви думаєте, що я там просто вела якісь історії, але ні. Я була на останньому курсі свого другого університету. Я працювала, у мене були додаткові і все інше. Потім я подивилася якесь інтерв'ю і сказала, щоб стати мільйонером, а в мене ж була зацикленість на коштах, ми ж пам'ятаємо. Мені треба було просто вставати раніше і більше працювати. Я вирішила вставати у 6 ранку, 6:30, і в цей період до 7 години ранку я повинна була читати якусь літературу, наукову літературу, бажано по психології. Потім із 7:30 до 7, до 7:30 я повинна була займатися артикуляційною гімнастикою, щоб покращувати свій голос. З 7:30 до 8 години ранку я повинна була вчити англійську, тобто вчити якісь нові слова, дивитися якесь відео на англійській. З 8 до 9 три рази на тиждень у мене повинен був бути зал, силові тренування, або з 9 до 10 у мене був пілатес. Тобто в мене було тренування на тиждень на той момент.
6 по 9 тренувань на тиждень, тому що я ще на виходних ходила на рілси. Потім після цього з 9 або 10 я починала працювати. У мене були пари в університеті, тобто я повинна була слухати пари або ставити в цей період до себе клієнтів з 10 або 9 до 7 години вечора. І в ці моменти я і працювала, і навчалася. Також у мене було на тиждень 3 години додаткових з хімії і 2 години додаткових з англійської мови. Я почала ще вивчати англійську, тому що коли подорожуєш Європою, ти розумієш, що без англійської мови тобі нікуди. І також з 7 потім години я не відпочивала, я повинна була ще вчити щось по нутриціології, вивчати якісь нові джерела, вчити якісь, проходити курси на платформі. І довго так не протягувалось, тому що кожного ранку я починала прокидатися, я вже була втомлена. А, і ще до цього ввечері я повинна була перед сном почитати книжку, щоб не сидіти от в телефоні, не в тіктоці. Також я себе зобов'язала робити по два відео в TikTok, щоб розкачати швидше сторінку. Два або одне відео, щось я повинна була робити. І уявіть, відео — це ж не просто ви сняли і закинули в TikTok, це снять відео, а перед цим треба продумати, що ви будете знімати, зняти ось це відео, змонтувати його і викласти в TikTok. Тобто це робота на 3-4 години. А я ось цей графік все хотіла впихнути просто в один день. І в одні дні я починала прокидатися, я вже була втомлена, я була вже виснажена, тому що я дуже багато працювала от саме мозком. А наш мозок, він затрачує дуже багато енергії. Я от думала, що це все, напевно, ПМС, це все от скоро місячні, от в мене немає енергії, все інше. Окрім цього, що в мене не було всього цієї енергії, в мене почала підвищуватися ще більше тривожність. От тут ще я говорила, що я потім почала працювати зі психологом. Тобто моя тривожність почала підвищуватися, ну, дуже сильно. Я прокидалася з відчуттям, що повинно щось статися погане, тобто в мене дуже сильно калатало серце, я лягала з такою от, знаєте, з таким відчуттям, що щось станеться погане, тобто я постійно відчувала якусь тривогу. Мені було постійно, знаєте, так як страшно, що щось повинно статися. І так день у день, постійно. Ну, я не розуміла, що відбувається, я пила магній, магній не допомагав мені вже, я почала пити там додаткові вітаміни, там вітамін Д, думала, дефіцит вітаміну Д, омегу там додавала собі. І я помітила, коли я відмовилася від інстаграму, від тіктоку, тобто я перестала кожного дня скроліть от дуже часто оці рілси, відео в тіктокі, і моя тривожність почала ось знижуватися, вона дуже сильно почала знижуватися, і мені стало набагато простіше. Я почала більше дихати, у мене став мозок більш свіжішим, і я почала думати, що, можливо, все проходить і не все так погано, як може бути. Тобто мені стало набагато простіше. Я все-таки переконана, що от треба робити паузу, не те, що паузу, а треба зменшувати кількість інстаграму, тіктоку в своєму житті. Цей місяць Проходило, ну, дуже багато всього. Я і ходила грати в мафію, я зрозуміла, що не те, що дійсно мені там це супер подобається, але бути в нових компаніях для мене стресово. Я пройшла навчання, але, до речі, коли я виходила в ізоляцію від інстаграму і тіктоку, у мене ж просто остався телеграм, щоб я могла там списуватися з хлопцем своїм. Як у нас стосунки на відстані, хоч якась повинна у нас бути комунікація. Я ж, в мене немає ні інстаграма, ні тіктока. Я зрозуміла, що мені, по суті, мій телефон взагалі не потрібен, тому що всі соцмережі у мене просто відрізані. Що мені з ним робити? І я думала, зараз місяць не буде клієнтів, не буде це. Я все вспію, я буду все робити. Я пройду всі курси на своїй платформі, я просто там почну більше займатися, я почну бігати, коротше, почну от все-все-все робити. Перші 2 тижні я спала. Я тупо спала набагато більше. Я перестала вставати о 6 годині ранку, я вставала о 9 годині, о 11. Тобто я спала, ну, дуже багато. І я почала дивитися просто серіали. Мені наскільки було лінь щось робити, я нічого не хотіла, просто тупо нічого. Я спала і дивилася серіали, якісь дорамки перші 2 тижні. Я ходила гуляти в парк кожного ранку. І коли я гуляла, до речі, в парку, я почала помічати те, що я ходжу без навушників, я чую спів птахів, я чую, що люди, якийсь шум. Тобто я почала бути в моменті тут і зараз. Тому що коли ви дуже часто в інстаграмі чи десь, ви забуваєте про те, що можна зробити. І в перший день, коли я була в ізоляції, я пішла в кафешку, сіла і така думаю, ну посижу. Інстаграма, тіктока немає. Обично, як ми приходимо їсти і починаємо дивитися інстаграм, тікток і все інше. Я замовила собі тортик, замовила собі чай, і в цей момент сиділа і споглядала за людьми, і думала, всі кудись спішать, всі кудись біжуть, щось роблять, а я в цьому моменті сижу і насолоджуюсь. Я наскільки в цей момент кайфанула від того моменту, що я тут, у моменті, тут і зараз, де в подальшому я взагалі почала прибирати саме гаджети всі від того, коли я їм. Я завжди ж це наголошувала своїм клієнтам, але трішечки, іноді, навіть дуже часто нехтувала ось цим правилом. Але розуміла, що не дарма всі є ці правила, і вони дійсно допомагають. І коли я була в моменті тут і зараз, я почала відчувати справжній смак продуктів. Тобто я почала їсти і кайфувати від кожної їжі, від кожного шматочка того торта. Я просто сиділа і насолоджувалась. Я відчула повністю все, що ну, в тому торті є. Не просто, що він смачний, що він солоденький. Я відчула, як там є бисквіт, який він м'ягусенький, який там є вершковий крем, яка там є тягуча нуга, карамель і плюс горішки. Зараз оце все розповідаю і прям відчуваю цей вкус Торта на своєму язиці. Після того, як пройшло 2 тижні, я спала, я нічого не хотіла робити, я навіть трішки забила на все навчання. Я потім почала трішки входити, я вже більше, напевно, виспалася, трішечки відпочила, і я почала навчатися. Я пройшла декілька курсів знову, я знову почала розуміти, чому я саме це вивчаю, чому мені це подобається. Я згадала, чому я заводила цей інстаграм, чому я хотіла, чому мені подобається нутриціологія, чому я це все пішла саме в цей напрямок, чому я хотіла ось цим займатися. До речі, я також в цей період розбирала свою натальну карту. Мій таролог мені сказала, що якщо я буду дуже сильно входити в трудоголізм, не буде ніякого результату, не буде нічого, тобто я буду уходити дуже в сильну агресію, що, до речі, в мене також і проявлялося. Тобто я дуже сильно агресувала, дуже часто ссорилась, на всіх зривалася. Тобто, знаєте, ця точка кипіння, коли до тебе все доходить, ти дуже злий, тебе немає відпочинку. Я спочатку це все ігнорувала, думала, що це не так, але то відпочинок, він відіграє дуже велику і ключову роль у вашому житті. Недаремно всі говорять, що треба лягати спати раніше, спати по 8-9 годин. І, до речі, 7-9, ой, 7-8 годин — це статистика для чоловіків, а для жінок треба набагато більше спати, і в залежності саме від циклу нам треба спати більше, тому що у нас зовсім інший організм. Які я зробила висновки на рахунок цієї ізоляції, я зрозуміла, що не знижилась тривожність. Ось найбільше, що мене порадило, це зниження тривожності, тому що я стала не така тривожна, яка була перед цим. От я прокидалася, у мене вже не було такого, що щось буде погане відбуватися. Також що я помітила, у мене пішло просто мінус 2 кілограми за перші 2 тижні. Тобто я не знаю, як це відбувалося, але я переконана в тому, що наш мозок і наше тіло, воно і ментальне здоров'я, вони всі дуже сильно пов'язані. Тобто я стресувала дуже сильно, не те, що я прям заїдала, але, до речі, в ті періоди я помітила, що коли в мене дуже багато стресу, мене починає більше тягнути на солодке. Потім мені взагалі його перестало хотітися їсти, і воно навіть в мене зменшилось. Я зрозуміла, що я буду робити собі ось ці фреш-дні від інстаграму, від тіктоку, тому що це наскільки розслабляє ваш мозок. Почала більше відпочивати. Я нарешті почала дивитися серіали без телефону, тому що в мене було таке: я дивлюся серіал, в мене повинен бути в руці телефон, я повинна паралельно щось дивитися в телефоні. Ні, я почала дивитися це без телефону, для мене це стало вау, просто вау. Я почала дивитися, почала більше відпочивати. За цей період, просто за місяць я прочитала дві книги, одну, яку я не могла дочитати, взяла нову, накупила ще собі багато книг. Я хочу далі більше читати, тому що це набагато краще, мені здається, чим дивитися якісь відео. Але я зрозуміла, що я не хочу виставляти кожну секунду свого життя. Тобто я хочу поїхати в відпустку і не думати про те, щоб зробити контент-план, оце все виставити, зробити інстаграм, там рілси, тікток і все інше.
Я зрозуміла, що якщо я кудись буду йти відпочивати, я буду відпочивати і насолоджуватися цим моментом тут і зараз. Я не буду старатися викладати це все в Інстаграм, робити ще щось і так далі. Ні, я буду в моменті тут і зараз і насолоджуватися цим моментом, а вже потім буду розповідати. Також я вирішила, що у мене будуть чисті дні, тобто фреш дні від Інстаграму і Тіктоку, Ютубу. Обов'язково, щоб я в них не заходила. Тобто я прокидалася, займалася собою, своїми справами, тобто не заходячи в ці соціальні мережі. Це я зрозуміла, і я це хочу, я не хочу, а я це вже почала впроваджувати. Я вже почала повертатися потихеньку в Інстаграмі. Я думала, зараз повернуся зразу, от все це буду робити, але <laughs> моя ізоляція ще закінчилася там 26 числа, і ці 4 дня, поки в мене був переїзд цього, і взагалі, знаєте, я іноді себе ловила на думці, що я не хочу Інстаграм, я не хочу повертатися туди, мені так хорошо і кайфово бути без цих соціальних мереж. Взагалі, я так кайфувала від них, от реально. Я взагалі не думала, зачем вони мені потрібні, зачем я взагалі туди це буду. Я така думала, ну, буду без Інстаграму, взагалі буде шикарно. Але розумію, що я хочу бути з вами і хочу ділитися своїм життям, своїми цікавими лайфхаками, своїм от буденністю, просто тому що це приносить мені задоволення, це приносить мені кайф, і це просто те, що робота робота, а це моє хобі, яке перетворюється саме в мою роботу і роботу з кайфом. Зрозуміла, не те, що зрозуміла, а я згадала, для чого саме я заводила TikTok. Ой, TikTok, <laughs> Instagram і свій міні-блог. Якщо у вас також є тривожність, я вам раджу зменшити кількість Інстаграму та Тіктоку у вашому житті і спробувати ось такі чисті дні, фреш дні без соціальних мереж. Мені вони дуже сильно допомогли, і в подальшому я сподіваюся, я не сподіваюся, я 100% впевнена, що вони у мене будуть. І, до речі, що я ще помітила, що в мене перестало бути така залежність брати одразу телефон до рук, як я тільки прокинулася. Я прокидаюся, роблю свою ранкову рутину, п'ю каву спокійно. До цього я пила каву на балконі, зараз я сиджу на кухні, її п'ю і насолоджуюся просто оцими моментами спокою. Тому я вам дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво почути мій фідбек. Тому побачимося в наступних відео. Цьом па-па, всіх люблю!